Так, солю свій сир, той, що я зробила сьогодні. Вода, сіль. Солі кидаю багато. Я не, як сказати, по пропорції не роблю, я на смак. Ось. Видно було. Розмішую сіль. І тоді сир кидаю в воду і ставлю солитися. Солитися буде в мене в холодильникові через те, що на дворі порівняно тепло, щоб він мав гарну структуру, щоб не збухтів часом, бо є так, що дуже сильно дирок багато робиться. То я його солю у холодильнику. Коли холодніше на дворі, солю в тому, при кімнатній температурі. Так. Ось такий самий маленький кусочок. Такий більший. Я не знаю, я не важу на кілограми, я не знаю, я на око. А як я ті сири роблю, у мене відео є на каналі, кому цікаво, розділ сир. Ось так. А потім його ось тако провертаю, цей нижній беру наверх. Ось. А можна ось так зробити, ті сюди взяти сири, а той збоку. І все. І хай він собі просолюється і буде нам тоді смакота. Ось так. А який сир виходить, зараз я вам покажу. О! Ой, як вам його показати? Ось так. Такий, бачите, це вже йому 2 неділі. Він вже має шкірочку обсохляну. Ось такої структури виходить. Оце цей рецепт. Ось. Можна вкинути анато для закраски, щоб був жовтий, або вкинути куркуми. Також буде жовтий. Ну, я не давала, бо я потім з тієї сироватки вару рікоту. Ні, анато не маю, а куркуми не кидала, бо я потім вару рікоту, то на крем йде, на все, то воно, як сказати, не такий смак має.
Присмак має.
Так що ось таке то. То я ось так і зараз ось так з каструлею відправляю у холодильник, там, де в мене весь сир визріває, і ось такий він виходить. А ось такий ще в мене є, я ще не надрізала. Він має бути файний з дирочками всередині.
Ось, сир я не продаю, дівчата, ні. Це сир я роблю суто для себе, для своїх потреб. Він визріє мені, треба і діткам дати, і треба мені, в мене є такі, що треба з ними поділитися, так що ось таке.
Для власних потреб.
Так, для власних потреб. Так що сира не продаю, бо багато дуже людей питають, ті, що в мене купляли раніше сир, коли я буду продавати. Не продаю, дівчата, сира, не маю часу робити сир для продажу. Так що ось таке то. Ось такий він виходить, дуже гарний. Якщо сир починає зверху прибризкати, бо це все питають, то я відповідаю. Починає прибризкати сир, то берете солону воду, розводите, розводите і трошки, як сказати, берете якусь марлючку чи мочалочку новеньку, чистеньку, гарно промили його зверху всього. Промили, промили по колу кругом. Все файно протерли і в холодильник знову ж таки положили на просушку. Він просох через тиждень там, чи через 2 неділі, ну, в залежності, скільки він у вас визріває. У мене, наприклад, як визріває там до місяця більше, то він... На, Наталочко, положи його в холодильник. То він прибризкає, то я його мию. Намиваю таку шкірочку, і він собі прекрасно лежить і прекрасно себе почуває, ніц йому абсолютно не вредить. Ось. І може лежати місяць, два, три, дивиться в холодильникові, чи не засухо у вас. Якщо засухо, в тарілочки води поставте, щоб він мав сирість. Ось, якщо ви не маєте чим вимірювати вологу. І ще дивитеся, щоб забагато ферменту не дали, бо як забагато ферменту, він починає підсихати, починає колотися. Він має ось такої гарної бути рівномірної структури, так як я вам показала, отакий той. Так що ось таке. І тоді у вас все буде гарно. Можна робити з кропом, можна робити з петрушкою, но сушене має бути. З паприкою, з оливками роблять, з горіхами роблять. Я робила з паприкою, з приправами, з тим, як його, з кропом сухим робила. Бо я бачила, знайшла, що я ділилася, то я бачу, що я робила, бо я думала, що я не робила. Робила сухим кропом. Це на заказ я робила. Люди хотіли. Так що ось таке то. І все прекрасно. Так що готуйте, хай вам Бог помагає, щоб виходили гарні сири у вас. Рецепти в мене є, заходите, дивитеся. Я рецептів зараз знімати не буду, бо я не маю часу бавитися. Так кажу, як є. Наталю, візьми на голку, мені зараз будь-яка дістанеш з пальця.
Ось, так що ось такі справи. То я вам бажаю, щоб все було всіх гарно. І всім смачного. Готуйте і смакуйте. Розсіл я воду не кип'ячу. Ні. Я воду звичайну, джерельну, в мене з криниці, свіжа вода принесена, кидаю сіль, розмішую і туди сир. Солиться в залежності, які завеликі головки. Коли день, коли навіть і два солиться. В залежності, яка завелика головка сира. Ось, і ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте, хай у вас все буде добре. Ось, хто тримає козульки, хай у вас виходить гарний сир і смачний. Так що всім всього самого найкращого. А я ще фоточку зроблю, бо я забула. На заставочку. Наталка терла, погано видно, який він з дирочками. Наталю, а де ніж зі стола? Так, ось так. Зараз ми зробимо фоточку. Ось такий сир виходить. Бачите, такий з дирочками файний. Так краще видно. Ось. Так, щось таке. То це я обрізала кусочок, бо тут Наталя терла, і його так не виднося. А ось так то виднося. О, а тепер всім скажу миру, спокою, затишку, бережіть себе. Хай всіх все буде добре. Всім до зустрічі і па-па.